І розпочну я, безсумнівно, зі стратегічної речі, це зміни е, командувача ОСУ Хортиця. Хортиця – це усе, що починаючи від е, Куп'янщини, завершуючи Великою Новосілкою, ось це все Хортиця. Це наш східний напрямок, це Донбас, це Харківщина, це Луганщина. І вчора президент оголосив, що новим командувачем ОСУ Хортиця стане командувач сухопутних військ Михайло Драпатий. Генерал-майор Драпатий, який має безсумнівний авторитет, підтримку у війську. Це людина, яка заслужила на найкращі, скажімо так, на найкращу похвалу, будучи командувачем у складі Збройних сил України. І однозначно, що якщо хтось може виправити ситуацію на східному напрямку, то хто, як не Драпатий. У нього це може вийти найкраще, адже він неодноразово себе проявляв як антикризовий менеджер. Драпатий, зокрема, очолив ОТУ Харків, коли в росіян відбувся прорив в районі Липецької громади і Липцівської громади, і в районі Вовчанська. Тоді він зупинив цей прорив. Крім цього, Драпатий працював так само на напрямку Херсонському, а в той час, коли наші війська робили власне наступи і на Херсонщині, і на лівобережжі, і на правобережжі, він був замкомандувача ОСУВу. Драпатий нещодавно був призначений командувачем сухопутних військ, і ось тут в мене, власне, виникає насправді, що, на жаль, дисонанс щодо цього призначення його тепер на позицію командувача ОСУ Хортиця, тому що в функціях, скажімо так, командувача сухопутних військ це є підготовка резервів. Відповідно, якщо ми зараз говоримо про те, що потрібно зупиняти ситуацію на фронті на східному напрямку, яка є вкрай критичною, і саме Драпатий може з цим справитися, то для короткострокових задач це, безсумнівно, є надзвичайно важливим призначенням. Якщо ми говоримо про довго, такі середньо і довгострокові задачі, це підготовка резервів, то, звісно, без присутності Драпатого на позиції командувача, не те, що він не буде присутній, але він не зможе просто якісно поєднувати дві посади. Відповідно, питання підготовки резервів – це в нас вже буде проблема наступна. На жаль, ось таким дещо нестратегічним чином рухаються події, але станом на зараз це, безсумнівно, найбільш затребуване, найбільш потрібне призначення для того, щоб зупинити ворожий наступ на Сході. Ну, і я зазначу, що це не далеко не прецедент. У нас вже була одного разу така ж сама ситуація, коли командувачем ОСУ Хортиця був так само паралельно командувач сухопутних військ, нині генерал, тоді ще генерал-полковник Олександр Станіславович Сирський, нинішній главком. Тому е, Драпатий – це, звісно, максимальний позитив, хоча, кажу, є десь те, що шкребеться всередині і говорить, що це є на, на стратегічному рівні втрата, на жаль. Але На фронті Драпатий точно буде максимально корисний в порівнянні з тією кабінетною штабною роботою, яка мала бути ним виконана на позиції командувача сухопутних військ. Врешті-решт, нас там так само є раніше призначений полковник Апостол з дев'яносто п'ятої бригади. До речі, Гнатова, вже екс-командувача ОСУ Хортиця, перевели на замначальника Генерального штабу. Це непоганий офіцер, про нього багато було відгуків, просто йому не вдалося зупинити противника на сході. З багатьма проблемами, тими всіма витікаючими, які там були, йому цього зробити не вдалося. Тепер черга Драпатого. Ми дуже сподіваємося на те, що його антикризовість і в цій ситуації знову ж таки допоможе. Тепер перейдімо до найскладнішого напрямку бойових зіткнень за останній час – це Велика Новосілка. Власне, ми бачимо і на мапі Deep State те, що противник фактично зайняв Велику Новосілку, але тут суть не в зафарбованій територіях, тут суть в тому, що нашим захисникам, сто десятій механізованій бригаді і приданим підрозділам, що там оборонялися, вдалося фактично з більшої частини селища відійти значно краще, ніж це очікувалося. Не допущено було оточень наших підрозділів, цього вдалося уникнути. Крім цього, Росія, звісно, заявляє про те, що вони, мовляв, Велику Новосілку захопили. Проте це, ну, скажімо так, ОСУВ Хортиця, між іншим, речник ОСУВ Хортиця спростовує цю інформацію, кажучи, що там триває бій, що там є ще українські війська та їхні позиції, що вони продовжують знищувати техніку ворога і самих, сам особовий склад. І, в принципі, це відповідає дійсності, тому що, по факту, зараз, в моєму розумінні того, що таке Велика Новосілка, ну, по-перше, тут можна навіть це побачити на відео від сто десятої бригади, яка вчора виклала повністю знищений населений пункт, тотально знищений. Так от, Велика Новосілка зараз це велика чорна діра, назвімо її так, на кшталт щось як Роботине на Запорізькому напрямку або Вовчанськ на Північно-Харківському. Те, що було перепоною для наших військ при виході з ситуації потенційного оточення, це річка Мокрі Яли, яка ззаду прикривала наші війська, не те, що прикривала, вона ззаду заважала нашим військам. Тепер річка Мокрі Яли стає хорошим рубежем для облаштування нашими бійцями лінії оборони, паралельно із цим створенням такого, ну, справді, вогневого мішка із різноманітних засобів ураження, від дронів починаючи, завершуючи артилерією у самій Великій Новосілці. При тому, що тут позицій, де вкритися, залишається не так і багато, насправді, що для окупантів. Я ще раз повторюся, згадаємо населені пункти Роботине, повністю під нуль стерта земля, Вовчанськ, та сама історія. І е, в чому логіка зайняття таких населених пунктів, як то, скажімо, Велика Новосілка? Логіка насамперед цього процесу в тому, щоб використати його як хаб для накопичення подальшого і продовження тиску з боку противника. Зараз же цей хаб, він не може бути таким, що дозволить противнику далі просуватися. Відповідно, втрата інерції цього просування, створення вогневого мішка – це те, що зараз можна вважати тією операцією, котра триває, про що говорить ОСУ Хортиця, про що заявляють самі наші бійці сто десятої механізованої бригади, які при цьому розповідають, як відбувалося насправді, що відбувалося насправді в останні дні. Я знаю, що там наших бійців теж було доволі багато втрат, направду. Але, попри це, створювалася велика сіра зона, в яку противник не міг ні зайти, ні заїхати. Але росіяни натомість навпаки стимулювали ось цей свій рух вперед для того, щоб здійснити свій класичний, те, що називається флаговтик, шматовтик, я би я навіть його назвав, для того, щоб по різних локаціях десь Великої Новосілки повтикувати свої прапори. Ну, нехай їх знищували в значній кількості, в нас теж були втрати, але в основному задача полягала в тому, щоб створити величезну, ще раз повторюся, величезну сіру зону, таку собі клоаку, в якій росіяни зараз будуть надалі втрачати свої ресурси. Такою ж клоакою є Вовчанськ, я повторюся, такою ж клоакою є, наприклад, Роботине. Ну, щоправда, там зараз такі інтенсивні бойові зіткнення у районі Роботиного не ведуться. Ось це те, що вдалося і що було зреалізовано з Великою Новосілкою. Щодо самого міста, ще раз повторюся, цілих будівель в населеному пункті не залишилося. Між іншим, до речі, як вдалося вийти нашим бійцям, скориставшись погодою, насамперед туманами, які прикривають рух що росіян під час наступу, що наших, очевидь, під час відходу, тому що ті ж самі розвідувальні дрони, вони в туман просто безсилі, еф пі ві дрони так само безсилі, хіба що оптоволокно може працювати, але питання, чи в достатній кількості воно було в окупантів. Ну, скажімо так, ось саме скориставшись негодою, наші підрозділи звідти відійшли. Натомість противник, так само користуючись негодою, активізував наступальні дії на Часовоярському напрямку, на самісінький населений пункт Часів Яр, власне, знову ж таки користуючись тим же туманом. Вчора, ще більше позавчора, через нельотну погоду для наших дронів, росіяни проводили штурми наших позицій, зібравши доволі таки ґрунтовну, скажімо так, кількість свого особового складу і ресурсів для того, щоб підтягнутися поближче до лінії бойового зіткнення і продовжувати тиск на нашу піхоту. Натомість піхота, артилерія, оператори дронів роблять тут все можливе, щоб не підпускати близько до себе окупантів, хоча, знову ж таки, коли погода нельотна, це зробити доволі таки непросто. У цей же час, до речі, є повідомлення про те, що, наприклад, в населеному пункті Терни, навпаки, нашим бійцям вдалося провести контратаки, можливо, знову ж таки, користуючись тією ж таки нельотною погодою, і вибивши росіян із частини окупованого населеного пункту Терни, відбивши деякі втрачені позиції. Тому це постійний, фактично, що ось такий калейдоскоп подій, який вимагає хитрощі, вимагає вчасності і вимагає розуміння ситуації, коли ця вчасність має наступити.
Це, власне, те мистецтво, якого дуже очікують якраз таки від Драпатого, що він на рівні вищого штабного управління на ОСУ Хортиця додасть ось цієї вчасності, назвімо її так, і розуміння взагалі того, куди ми копаємо, що ми робимо, для чого ми це робимо і з якою метою.